Давайте будемо відверті. Сьогоднішню партію ми програли. Не європейці, не американці, а самі ми. Чому? Я не про Орешник, там, з ним ми нічого не можемо зробити. Ще й не зрозуміло, чи Європа з Америкою може щось зробити. Це чисто тест для країн НАТО. Спеціально вибране місто, яке близько до позицій Петріота в Європі. Просто, як то кажуть, страшуть Європу. Ну, це хай вже європейці думають, що робити. Давати нам ракети, не давати. Бо, наскільки я розумію, у нас якраз зараз саме проблема не в установках, а, ну, нема чим стріляти. Ну, це мої думки і там думки певних експертів. Я не про то. Найголовніше про те, що ми могли зробити. Дивимося до кінця, розповсюджуємо, хто думає так само і рухається в цьому напрямку. Ми могли розвивати випуск дронів на активних радарах. Але ми цього не робимо. А чого? Бо ми бідні. А чого бідне? Бо дурне. А чого дурне? Бо бідне. Бо це вже не дрон буде за 1500 чи 2000 доларів, перехоплювач, яких ми робимо вже, як каже Міністерство оборони, 1500 дронів в день. Це вже буде дрон, який буде вартувати в 10, а може в 20 більше. А це вже, ну, ніби не асиметрична відповідь, бо шахед майже коштує 100, а тут дрон буде там 30, 40 чи 50 коштувати, но він би міг літати всліпу. От найбільша була проблема, не працювали наші дрони-перехоплювачі. Чого? Бо в таку погоду, от ви щось бачите там далі, ніж 20 метрів, не бачите.